Друзі, всім привіт, на каналі Огляд UA. Якщо ви запускаєте подкасти, ведете стріми чи просто хочете, щоб ваш голос звучав чітко і професійно, HyperX SoloCast два створений саме для цього. Це оновлена версія легендарного SoloCast, де все продумано до дрібниць від внутрішньої системи шумопоглинання до інтуїтивного керування дотиком. Усе, щоб ви могли просто підключити, натиснути кнопку і отримати якісний звук без зайвих турбот. Посилання на HyperX SoloCast два знаходиться в описі під цим відео. Я вам раджу зараз перейти, переглянути на нього ціну, ви будете дуже здивовані. Ну а ми полетіли далі. В основі корпусу міцний метал і щільний матовий пластик, приємний на дотик і стійкий до подряпин. Завдяки цій комбінації мікрофон виглядає дорого. Одна з головних відмінностей другої версії – вбудована система підвіски, що ізолює капсуль від вібрацій поверхні. Навіть якщо на столі працює клавіатура або геймпад, звук залишається чистим і стабільним. Це рішення змінює класичне амортизуюче кріплення, яке зазвичай потрібно купувати окремо, тому все, що необхідно, вже вбудовано у саму конструкцію. У комплекті є поп-фільтр, який захищає запис від вибухових приголосних і дихання. Також передбачено регульований нахил корпусу, що дозволяє підібрати оптимальний кут для запису, чи ви сидите за столом, чи стоїте перед камерою. Підставка важка і стабільна, тому мікрофон надійно стоїть навіть на гладких поверхнях. При цьому вона має стандартні різьбові кріплення три на вісім і п'ять на вісім дюйма. Тож SoloCast два можна легко встановити на будь-який кронштейн або стійку. Це робить його універсальним, підходить як для настільного використання, так і для студійного сетапу. HyperX SoloCast два – це повноцінний plug-and-play мікрофон, який не потребує встановлення драйверів чи додаткового обладнання. Просто підключайте його через кабель ю ес бі сі або ю ес бі ей, і він готовий до роботи. Керування максимально просте. Сенсорне вимкнення звуку одним дотиком, достатньо легенько торкнутися верхньої частини корпусу, мікрофон миттєво вимикає звук. Світлодіодний індикатор показує статус роботи, червоне світло – активний режим, відсутність підсвічування, мікрофон вимкнено. Такий підхід дозволяє швидко контролювати запис, не відволікаючись від основного процесу. SoloCast два сумісний з П К, ноутбуками, консолями або зовнішніми рекордерами. Підтримує основні операційні системи, довжина кабелю два метри, що дає достатньо свободи для комфортного розташування на столі або кріпленні. HyperX SoloCast два забезпечує звучання студійного рівня завдяки кардіоїдній діаграмі направленості. Мікрофон фіксує голос чітко спереду, мінімізуючи шум із боків та ззаду. Це дозволяє отримати сфокусований, чистий сигнал навіть у кімнатах без акустичної обробки. Для стрімів, подкастів чи озвучення відео це оптимальний варіант. В основі лежить конденсаторна капсула, яка точно передає динаміку і тембр голосу. Частотний діапазон від двадцяти до двадцяти тисяч герц охоплює весь спектр звучання від глибоких низів до яскравих верхів без спотворень. Чутливість мінус сім і вісім децибел дає гарний баланс між гучністю і частотою, тож навіть при спокійній розмові звук залишається насиченим. SoloCast два добре працює з природним голосом без потреби в додатковій обробці. Він не додає пластикових призвуків і не приглушує деталі. При цьому внутрішня система підвіски ефективно гасить удари, вібрації чи звуки клавіатури, те, що часто псує запис у бюджетних моделях. Результат – теплий, виразний звук, який не потребує додаткового фільтрування. Навіть без сторонніх програм він звучить професійно, а для тих, хто хоче більше контролю, є підтримка фірмового програмного забезпечення HyperX Ingenuity. А тепер трішки детально про нього. У програмі доступно цифрові фільтри високих і низьких частот, які дозволяють прибрати гул або навпаки підкреслити глибину звучання. Фільтр низьких частот зменшує фонові вібрації та гул комп'ютера, а високочастотний пом'якшує різкі приголосні і додає голосу природного тепла. Є також режим покращення голосу, який робить звучання більш насиченим і чітким, не спотворюючи тембр. Усі налаштування можна зберегти безпосередньо у пам'яті мікрофона. Це означає, що після одного налаштування SoloCast два запам'ятовує ваш профіль і звучатиме однаково на будь-якому пристрої, навіть без повторного відкриття програми. У реальному використанні HyperX SoloCast два показує себе як універсальний і стабільний інструмент. Він чудово підходить для стрімів, відеоконференцій, подкастів, озвучення відео та роботи з контентом. Головне, не потрібно нічого налаштовувати. Підключив і працюєш. Під час запису голосу мікрофон забезпечує природне, рівне звучання без металевих призвуків чи спотворень. Завдяки кардіоїдній спрямованості голос виділяється навіть у шумному приміщенні. Шум клавіатури, кліки миші чи вентилятори майже не потрапляють у запис.
Тест запису звуку на мікрофон від HyperX, це в нас SoloCast два. Можете зараз поглянути на якість запису та подивитися, чи підходить вам така якість, чи ні. Це, до речі, запис без будь-якої обробки.
Для домашніх стрімів і робочих дзвінків це величезна перевага. Регульований кут нахилу дозволяє зручно налаштувати позицію мікрофона, можна нахилити до обличчя або прибрати нижче, щоб не потрапляв у кадр. Важка металева основа тримає його стабільно. І не забуваємо, що при потребі SoloCast легко переставляється на студійну стійку. Порівняно з попереднім поколінням, друга версія має менше резонансів і кращу шумоізоляцію. Звук став глибшим і насиченішим, а конструкція більш продуманою. При цьому збереглась головна перевага – простота. SoloCast два не потребує зовнішнього підсилювача, мікшера чи фантомного живлення. Отже, HyperX SoloCast два – це доказ того, що якісний звук не обов'язково потребує складної техніки. Мікрофон має все необхідне з коробки: підвіс, поп-фільтр, сенсорне вимкнення звуку і просте ю ес бі підключення. Він створений для тих, хто хоче просто сісти, натиснути запис і отримати професійний результат. Компактний, стильний, повністю готовий до роботи, саме такий мікрофон повинен бути на кожному робочому столі. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал і обов'язково писати коментарі, що ви думаєте на рахунок цього мікрофона. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.